Данієла Смерчинська місяць тому народжувала в обласному перинатальному центрі. Жінка каже, вагітність тривала без ускладнень, тому була впевнена, що хлопчик народиться здоровим. За місяць опісля дитина померла.
У мене не було показань на кесарево взагалі. Я ж здавала всі УЗД, всі аналізи, все як має бути. Мене оглядувала лікар у жіночій консультації, все було добре.
Під час пологів у родзалі жінка провела кілька годин. Каже, що після того, як дитина не народжувалася, їй ввели систему. Після цього, за словами Данієли, на моніторі бачила, що серцебиття дитини погіршувалося. Під час пологів чоловік Данієли перебував разом з нею.
Коли у дитини вже відключилось серце.
Коли вони не почули вже пульсу взагалі,
Да. Він почав видавлювати локтем спочатку, з одної сторони, я стояв напроти нього. Дитинка застряла, я вже бачив, що головочка вже сильно вийшла. Да? Вона народилася, 10 хвилин її реанімували на місці, прямо там. Казали, що дитина мертва.
Після пологового залу дитину перевели в реанімаційне відділення. Тут вона прожила 27 днів. Завідувач відділення Денис Кулюбакін каже, впродовж цього часу хлопчик перебував у судомному стані.
Дитина з самого народження знаходилась в стані мозгової коми. Были какие-то нюансы, где нам удавалось получить, ну, к сожалению, не стойкое, но хотя бы хоть какое-то минимальное улучшение. Пытались помочь все, кто только мог, тем не менее смерть мы остановить не могли. То есть, по факту, мы имели крайне тяжелого ребенка.
Випадок зі смертю немовляти розглянула медична рада в пологовому. За її висновками, лікарю, який приймав пологи, рекомендували пройти навчання.
За рішенням медичної ради лікар невчасно зреагував на клінічну ситуацію, що за собою потягнуло запізніле оперативне розродження. Ми не можемо говорити про помилку, лікар має право прийняти якесь рішення в залежності від клінічної ситуації. Нема у нас підстав, що звільняти його чи там усувати від виконання службових обов'язків, він працює. Рішення медичної ради.
Гошовський каже, за клінічним висновком дитина померла внаслідок важкої асфіксії, задихання при народженні. Лікар, який приймав пологи, у коментарі Суспільному сказав, що має 20-річний досвід. Помилки у своїх діях під час пологів не вбачає. Коментувати на камеру відмовився. За словами Гошовського, раніше скарг на цього медика не надходило. Через смерть дитини батьки звернулись до поліції. Там відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків.
Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Наразі слідчі поліції проводять заходи, спрямовані на з'ясування всіх обставин події.
Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.